Електронні антидронові системи – це добре. Але що ж робити, коли немає живлення, часу і права на помилку? Знайомтесь, сіткомет «Пташка». Це портативна механічна система протидії дронам від Пташка Drones. Комплект включає п'ять картриджів та два споряджені у ствольну частину, що дозволяє швидко перезаряджати сіткомет. Також пристрій укомплектовано кобурою для легкого носіння мобільними групами. Тут усе максимально просто і надійно. Без електроніки, без антен, без калібрування. Один постріл і сітка фізично нейтралізує дрон, блокуючи його гвинти. Розмір сітки три з половиною на три з половиною метри. Дальність ураження до двадцяти п'яти метрів. Максимальне розкриття п'ятнадцять метрів. Вага спорядженого пристрою менше кілограма. Пташка ефективно працює проти мультикоптерів та еф пі ві дронів, особливо на коротких дистанціях, коли дрон уже поруч, а діяти потрібно миттєво. Сіткомет працює на холостому заряді дев'ять міліметрів і готовий до використання одразу після вилучення з кобури. Головна перевага пташки – висока ймовірність ураження. Велика площа сітки та продумана траєкторія польоту дозволяють швидко знімати дрон з першого пострілу. Друга перевага – повна автономність. Жодного живлення, жодного додаткового обладнання, повна мобільність у будь-яких умовах. Третя – безпечне ураження. Без вибухових речовин, без уламків, з мінімальними ризиками для особового складу та інфраструктури. Сіткомет «Пташка» створений для передових позицій, міських боїв, захисту об'єктів та техніки та бойового чергування мобільних груп. Він особливо ефективний проти еф пі ві дронів, у тому числі з оптоволоконним зв'язком, де РЕБ просто не працює. Це оптимальне рішення, де використання електромагнітних або вибухових засобів неприйнятне. Габарити двісті п'ятдесят на сто тридцять п'ять на шістдесят міліметрів. Вага сімсот вісімдесят грамів. Компактний, зручний, завжди під рукою. У кобурі або в захисному кейсі. Пташка – це механіка, якій довіряють. Швидка реакція, фізичне перехоплення. Flash Army – контроль ситуації на ближній дистанції.